Всім привіт! Сьогодні у нас третє березня двадцять третього року. І незважаючи на те, що у нас військовий стан, та люди все ж таки намагаються вести нормальний образ життя і готуються до літа, яке б воно у нас не буде, не було, ще ніхто нічого не, не розуміє. Але питання щорічно одні й ті самі. Що буде з моїми колінами? От дивимось, рубрика «Запитання». Хочу схуднути, але не знаю, з чого почати. З того, щоб почати худнути. Думаю, кожен ранок бігати, але подруга мене попередила, що це навантаження на колінні суглоби, чи це так? Так, це навантаження на колінні суглоби, але це звичайне навантаження на колінні суглоби. Біг та хода – це е, самий найпоширеніший та е, найприродніший е, руховий патерн для колінного суглоба. Ми, ну, так спроєктовані. Природа так придумала, щоб у нас коліно рухалось. Можете ходити стільки, стільки, скільки хочете. Винятком, навіть не винятком, а деякі обмеження – це якщо у вас е, були внутрішньосуглобові травми. Якщо у вас були внутрішньосуглобові травми, то існує думка, що о, там велике навантаження, велика кількість навантажень можуть швидше е, зруйнувати цей суглоб. Але є така ж група вчених, які кажуть, що немає такої кореляції, що між бігом та пошкодженим суглобом, що він буде псувати ваш суглоб. Я е, належу до другої групи, бо в мене самого є е, купа травм колінного суглобу, е, в мене є посттравматичний артроз, і я досить багато користуюсь своїми колінами. Я намагаюся зараз менше бігати, більше крутити все-таки велосипед, бо велосипед він менше навантажує колінний суглоб, немає такої о, ударного навантаження на суглобовій поверхні, але об'єм рухів такий самий, як на бігу. І хрящ дуже гарно себе почуває. Ну, звісно, що на велосипеді там є і інші свої питання по шиї, по спині, але для коліна це, мабуть, чи не найкращий вид. Але треба розуміти і пам'ятати, що чи будуть у вас боліти коліна під час бігу або катання на велосипеді, залежить від вашої техніки. Тобто, перш за все, треба розуміти, що біг та велосипед – це спорт, і він також потребує техніки. За технікою то до тренера, то не до мене. А от, вам треба підібрати гарні кросівочки, вам треба підібрати е, вправи, бо спочатку треба починати з е, загальної фізичної підготовки, з техніки, з спеціальних бігових вправ. Все це є в нас, ну, як і в Дніпрі, так і у інших великих містах є гумові стадіони, на них можна починати тренування, вони більш такі е, м'які для початківців. От, і там можна дивитись, хто як бігає, рівні, різні рівні. Від зовсім нульової до діточок, є е, молоді спортсмени, юніори, ну то коні, на них не треба дивитись. Є більш такі вже досвідчені, знаєте, такі напівпрофесійні аматори, які вже там досить довго е, займаються бігом, і е, на них можна дивитись і черпати якесь там, якусь техніку. Що треба розуміти? Що ваша серцева система, ваші судини, ваші м'язи, вони будуть адаптуватись набагато швидше, ніж кістки, хрящ та е, зв'язочки. Якщо е, ви хочете виконати там марафон або напівмарафон з дивану за шість місяців, я б вам не радив. Так, теоретично це можливо. І навіть практично це можливо, але це е, за собою призведе до, е, з великою ймовірністю до травм, до хронічних травм. Потім вам все це дуже сильно надоїсть, потім ви почнете роз'їдатись, і про ніяке схуднення вже не буде, не буде мови. Треба розуміти, що якщо ви бігаєте, якщо ви тільки починаєте бігати, то діапазон худнення, він знаходиться у сто сто сорок ударів за хвилину. Тобто, якщо ви будете бігати дуже швидко, ви просто будете мати інше навантаження, але худнути не будете. Так що бігайте, навантажуйте ваші коліни, бо вони для цього спроєктовані нашою природою. Питання друге. Викладаюсь у спортзалі на всі сто відсотків, поки нічого не турбує, але переживаю за суглоби, бо нагрузка велика. Ну, я ще раз повторюсь, навантаження – це окей, треба, перш за все, саме важливе – це ваша техніка. Техніка – це ваш захист на дев'яносто відсотків. Якщо у вас все вірно з технікою, то все буде гарно з вашими суглобами.
Подруга запросила ходити на джамп, але я е, вичитала, що даний вид фітнесу погано впливає на колінні суглоби. Е, дивіться, е, будь-який фітнес, якщо він є якийсь більш-менш органічним, то він нормально впливає на ваші колінні суглоби. Треба пам'ятати, що у вас є розігрів, тренування і заміночка. Ось всі ці тренування е, треба розподіляти на три таких періоди. Якщо ви це будете робити, якщо ви, окрім джампів, ще будете е, займатися стрейчингом, йогою, фізичними вправами на силу, то все це буде більш органічно, більш е, е, суттєво розвивати ваш, е, ваше тіло. Тому о, треба розуміти, що якщо у вас ну, дуже велика надлишкова вага, якщо ми вже говоримо про ожиріння першого, другого, третього ступеню, то треба бути обережним. Бо наш опорно-руховий апарат, він розрахований на певний зріст, певну вагу. І якщо ви согрішили в свій час, то треба спочатку починати дуже повільно. Дуже повільно худнути, більш такі м'які види спорту обирати, викладатись більш розтягнуто у часі. Тож ви просто маєте зрозуміти, що худнення – це математика. Якщо у вас тільки ви наїли собі, у вас немає ніяких інших захворювань, цукрового діабету чи якийсь там вад ендокринної системи, ви просто тут, ви знаєте, що ви це наїли. Все ж таки краще обстежитись у ендокринолога, щоб зрозуміти, що у вас все окей. От, і підходити до цього з математичної точки зору. Що я маю на увазі? Жир має калорійність дев'ять кілокалорій на грам. Тобто один кілограм жиру – це дев'ять тисяч кілокалорій. дев'ять тисяч кілокалорій. Де ми можемо їх прибрати? Ми можемо їх прибрати, по-перше, дієтою, по-друге, фізичними навантаженнями, по-третє, цим міксом. Ну, от, е, цей мікс, він повинен кожна людина для, для себе спроєктувати сама. Так, є там нутриціологи, є тренери, але краще за ваш, ваше тіло ніхто не зрозуміє. Також ми пам'ятаємо, що п'ятдесят відсотків усієї енергії в нас береться з вуглеводів. От. Одразу, коли ми з'їдаємо якісь вуглеводи, п'ятдесят відсотків цих вуглеводів йде знову на формування жиру. Тож, якщо ви хочете швидший результат, то треба дієти з низьким складом вуглеводів, але це е, Є певний мінус в тому, що у вас не буде настрою, у вас не буде азарту, у вас не буде сили. Треба, щоб ви зрозуміли цей, цей процес. Якщо там будуть питання, можете записатись, я вам там трошки це на консультацію, я вам трошки це можу розповісти. Дякую за увагу.